Інтернет, через сайт Мін'юсту отримати реквізити або зателефонувати до такої виконавчої служби, отримати реквізити і на такі реквізити заплатити суму, яка вимагається, виконується виконавчою службою. І в реквізитах платежу, звичайно, обов'язково вказати номер виконавчого провадження, своє прізвище, ім'я по батькові, можна продублювати ідентифікаційний код і призначення платежу, що щодо суті вимог до вас. Повторюся, це може бути рішення суду про стягнення коштів, це може бути виконавчий напис нотаріуса щодо певних мікрокредитних або кредитних зобов'язань, це може бути постанова поліції, які щодо штрафу, які відображаються в тому числі у Дії, можна, навіть у Дії можна сплатити такі штрафи. І саме нагальне, таке підстава.